З вшанування пам'яті загиблих українських військових у Кропивницькому почалось вручення медалей випускникам. Цьогоріч їх двісті шість.
З передової приїхав її батько, наш захисник.
До двох з них з передової приїхали батьки. Військовий Андрій без попередження приїхав привітати доньку Марію з випускним з Запорізького напрямку. На фронт пішов добровільно з перших днів повномасштабного вторгнення.
Дякую командуванню за те, що пішло на зустріч і відпустили нас на цю добу. Ну, це емоції. Ми бачимося там раз в три місяці, раз в чотири, полгода. Е, но е, коли такі відбуваються важливі події в житті дитини, то, ну, дуже приємно на них бути присутнім. Про мій приїзд, да, да, вона взагалі нічого не знала. Зранку приїхали.
Це прям був неймовірний сюрприз для мене в цей день, адже це дуже важлива подія для мене. Ці два з половиною роки я росту без нього. Ем, і коли він приїжджає, каже: "Боже, ти вже така доросла, ти так виросла". Ну, і це дійсно трошки боляче, адже він е, не помічає якісь важливі моменти е, в, в моєму житті. Це складно.
Місяць не бачив доньку Анну Юрій, військовий сто двадцять першої бригади тероборони. Він приїхав з Херсонського напрямку. Має день, щоб побути з родиною.
Я побажав їй наснаги в майбутньому, я в ній жодного разу не сумнівався. Нам прийшло розпорядження. Розпорядження, ми ніхто нічого не знав, звідки, куди, що, що необхідно. Тобто, звичайне бойове розпорядження, зроблене як для виконання бойового завдання. Але коли вже привіж, вже почали узнавати, дізнаватися, що до чого, то дали контактний телефон і нам вже потім пояснили, що це сюрприз. Це сюрприз був в першу чергу навіть, навіть для, навіть для нас. Більше місяця не бачили, хворів, лежав в лікарні.
У наступному навчальному році найбільше чекає перемоги та навчання без тривог, каже директорка гімназії імені Шевченка Галина Война.
Перший рік взагалі все здавалося, що дуже швидко скінчиться, і наступний рік уже буде по-іншому. Але, мабуть, ми тому і українці, що ми відроджуємося там, де просто неможливо. Маленьке свято для випускників, тому що життя іде. І ці моменти, вони неповторні.
Донька загиблого військового Ганна Мілай єдина у місті, хто склала три предмети національного мультипредметного тесту на двісті балів.
Нещодавно вручав Анні бойовий орден її батька, який віддав своє життя, найцінніше, що в нього було, за її майбутнє, за майбутнє випускників.
Тато хотів, щоб я займалась тим, що мені подобається. Я кожного дня після пар в ліцеї навчалася ще додатково по п'ять-шість годин. Я хочу вступити в К Н У імені Тараса Шевченка на бюджет.
У Кропивницькому, зі слів начальниці управління освіти Лариси Костенко, цього року півсотні випускних класів. Це понад тисячу чотириста учнів. двадцять склали мультитест на двісті балів. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.